Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні тестуємо ось таку шнекову соковижималку Tefal. Tefal. Коли я її купував, мені сказали, що це соковижималка непродуктивна. Нею можна за один раз вижати один-два стакани соку. Потім вона повинна відпочивати. Але я ось накришив півтора відра яблук. Тут у нас сім кілограм приблизно. Хочу спробувати їх за один раз видавити. Отже, пробую, що з цього вийде. Чи буде вона відпочивати, чи ні, тому що тут є защита від перегріву, вона сама відключається, віддихає, потім знову включаєш її. Отже, поїхали. Ось так вона працює, досить, досить шумно. Якщо не захвачує, треба попихати. Все, сок пішов. Жмих виходить з цієї сторони. Тут цим важелем можна регулювати мокрість або сухість цього жмиху. Я поставив у середнє положення доверху. Цей отвір, через який виходить жмих, перекритий зараз до половини. Так мені найкраще подобається. Отже, засікаю час рівно дев'ятнадцять нуль нуль. Поки що останавливаю, приступаю інтенсивно працювати. І так, підсумок. Тільки що старував тару. Там було не сім кілограм яблук, там було десь шість кілограм. Е, получилось чотири літра соку з м'якоттю. Е, також получилось десь два кілограма жмиха. І затратив я півгод-, рівно півгодини на цю роботу. Машинка, соковижималка ні разу не останавливалася, все нормально. Значить, зрозумів, що все-таки краще в такому положенні робити, максимально відкритому, тому що хай там жмих буде трошки мокріший, але зато швидше йде діло. І тут в інструкції до цієї соковижималки говориться, що влазить по пів яблука. Це неправда.
Четвертинки треба різати. Буває, що яблуко велике, поріжеш на четвертинки, і то четвертинка погано влазить. В общем, в общем, е, соковижималка хороша. Я її брав із-за того, що вона не така шумна, як центробіжна. Е, і в мене є центробіжна вижималка, соковижималка, вона постійно забивається, ця не забивається. І ще один момент, дехто в коментарях писав, що е, получається не, не сок, а каша. Це також неправда. Це виходить сок з м'якоттю. Зараз покажу. Ось прошу і сок, зараз я буду його наливати. Ось так він виглядить. І цей сок набагато корисніший, ніж чистий сок, тому що тут багато пектина, який дуже корисний для організму і для травної системи. Так що клітчатки також багато. Так що, якщо <clears throat> спочатку я коли його починав пити, мені теж було типу як неприємно, тому що привик до чистого соку, прозорого. Але потім за декілька разів сподобалось, тому що смаки наші тренуються. І тепер він мені дуже подобається. А ще, можлива причина в тих, хто робив сок і в них вийшла каша, в тому, що вони робили це з перестигших плодів. Ця соковижималка не предназначена для перестигших плодів, бо вона буде гнати дійсно кашу із них. Я робив сьогодні з зимових яблук, вони тверді, хороші. Саме то, що треба для даного соку. Отже, дорогі глядачі, соковижималкою tefal дуже задоволений. В принципі, мені більш продуктивно і не потрібно, тому що там раз в тиждень я можу собі зробити три-чотири літра соку. Цього мені досить. І досить швидко це робить. На цьому буду закінчувати, дорогі глядачі. До побачення, до нових відео.